Рівненське Полісся – край, в якому вміють створювати та цінувати справжню красу природи. В цій місцевості люди прагнуть до знань, вміють товаришувати та організовувати власне дозвілля. Жителі Полісся уміють бути вдячними, піклуватись про близьких та допомагати один одному. А ще в нашому краї зберігаються історичні та культурні пам'ятки українського народу. Цією весною жителі Поліської Рівненщини отримали унікальну можливість споглядати цвітіння сакури, адже в Кузнєцовську з'явилася нова окраса та улюблене місце для прогулянок – алея сакур. І хоча дерева висадили зовсім нещодавно, весняне поліське сонце та щирість сердець місцевих жителів дали результат – дерева зацвіли. Дивовижні рожеві квіточки, красою яких захоплюється весь світ, ніжні та тендітні, радують око та зігрівають душі перехожих.
Їх тут посадили і вирішили, що буде гарно, коли в центрі буде цвісти сакура.
Мені цвіт подобається, що вони цвітуть так рано.
Сакура цвіте недовго. Ось чому люди в усьому світі квапляться закарбувати в своєму серці цей момент незрівнянної краси. Недаремно квітуча сакура вважається символом юності та любові. Існує також повір'я, що милування цвітом сакури звільняє від стресів та дає відчуття любові до життя. Тож нехай життя поліщуків буде сповнене красою та любов'ю. А в містах на Рівненщині вже кілька місяців проходять зустрічі літніх людей під назвою «Академія пенсіонерів».
шостого травня було проведено чергове зібрання Академії пенсіонерів. Це зібрання відбувалося в селищі Зарічне. Надзвичайно було цікаво, просто цікавою була тема і велелюдною була сама аудиторія.
На зустрічі з літніми людьми організатори запрошують цікавих людей, проводять лекції на теми, які учасники академії обирають за власними інтересами.
Это очень хорошее мероприятие. Делайте почаще, чтобы нас все-таки собирать. Вот мы собрались все из райцентра, друг друга вроде и знаем, а так вот вместе все.
Цього разу гостем Академії пенсіонерів став відомий лікар Олег Слободзян, який розповів про правильне харчування та здоровий спосіб життя, дав корисні поради та консультації присутнім на зустрічі.
Враження дуже хороші. По-перше, що ми е, пенсіонери, ми чекаємо тої неділі, хочеться якихось заходів хороших, щоб нам поспілкуватися з такими, як ми, вже в такому віці. А це для нас просто радість.
Взагалі, незважаючи на важливість теми, в залі панував веселий настрій та дружня атмосфера.
Мы так мечтаем, чтобы нам арендовали зал, и чтобы мы встречались.
Да.
На... Нас много, это просто не все пришли, в... а так у нас очень много, и все хотят общаться, и все хотят э, приглашать врачей, и все хотят все знать.
Так, швиденько почули, да й
Наразі такі організації вже діють в Зарічному, Дубровиці, Володимирці, Рокитному та в місті Кузнєцовськ.
Загалом сам проект Академія пенсіонерів, проект, який ми розпочали в березні у рамках діяльності благодійного фонду Василя Яніцького «Наш край», ось він розрахований, власне, на те, щоб допомогти краще, змістовніше і доцільніше організувати своє дозвілля людям пенсійного віку. В найближчих наших планах це проведення засідання Академії пенсіонерів у Кузнєцовську. Ми ще вибираємо тему, я переконаний, що вона теж буде актуальна, теж буде доречна для мешканців Кузнєцовська.
З сьомого по дев'яте травня на Поліссі пройшли заходи на честь святкування Дня Перемоги. Напередодні свята активісти благодійного фонду «Наш край» відвідали більше двохсот ветеранів-фронтовиків, які проживають на території Рокитнівського, Володимирецького, Дубровицького та Зарічненського районів, а також міста Кузнєцовськ. А герої війни, в свою чергу, поділились своїми спогадами.
В сорок четвертому році вже наближалися радянські війська до нашої території, то наш загін разом з з'єднанням Бегнів напав на селище Рокитно. Селище Рокитно ми захватили половину, але повністю захватити селище не змогли, тому що німці були у дзотах, у, в, в укріплених таких місцях, що ми з, з легкою зброєю взяти не могли. А була в нас тільки одна гармата у з'єднанні сімдесятишестиміліметрова. Але через деякий час підійшли війська, які визволили разом з нами Рокитнівський район.
Також в Кузнєцовську відбувся солодкий стіл, на який прийшло близько шістдесяти місцевих ветеранів. Під час чаювання фронтовиків радували своїми виступами творчі колективи із місцевого центру дозвілля. А заключні святкові дійства відбулись дев'ятого травня. Крім концертів та привітань, в містах Рівненщини була організована солдатська кухня. Зокрема, в центрі Кузнєцовська всіх бажаючих пригощали справжньою солдатською кашею.
Теща моя, лучше соловья, самая хорошая теща моя.
Наталки, просил я у Наталки, просил я у Наталки, колечко поносить.
Ну що, каша як каша, воювати можна.
Дуже вкусно, дуже вкусно. Победа без каши – это не День Победы. Бабуля в войну не ела такой каши, бо не, не давали. А сейчас, слава богу.
Висловлюємо щиру вдячність всім ветеранам за подвиг та героїзм, за сміливість та самовіддачу. Шановні переможці, зичимо вам здоров'я, щастя, благополуччя та довгих років життя.
Однією з найдавніших архітектурних пам'яток міста Дубровиці і всього Поліського краю є костел святого Іоанна Хрестителя. Ця споруда була свідком життя Дубровицької землі протягом трьох століть. Значна частина історії древнього міста промайнула під його стінами. Костел святого Іоанна Хрестителя був побудований з дерева орденом піарів у тисяча шістсот вісімдесят четвертому році на найвищому місці Дубровиці. У тисяча сімсот дев'ятому році храм був спалений шведами, а у тридцятих-сорокових роках вісімнадцятого століття поляки відбудували величавий, вже мурований костел, на базі якого ще довгий час діяла школа сакральної музики. Храм було побудовано в новаторському стилі тих часів, який відрізняється багатством та химерністю форм. Справжньою прикрасою костелу залишається образ святого Іоанна Хрестителя на головному вівтарі.
Взагалі собор – це є перлина Волині. Так його і до сих пір в християнських кругах називають. І це евенемент, який був направді розписаний, направді роз, розліплений, бо так можна було б, може, це і назвати, прекрасними статуями, які є вирізблені, які були виліплені, які до сих пір ще фрагменти заховалися.
Ще однією особливістю костела є його підлога. Вона оздоблена керамічними кахлями, які були покладені за допомогою технології фіксації вапняним розчином, гашеним сирими яйцями. За переказами, в підвалах храму було виявлено таємні підземні тунелі. Розповідають, що цими ходами свого часу користувались члени антибільшовицьких спілок та організацій, що переховувалися від влади.
Костел святого Іоанна Хрестителя пережив революції та війни, довгі роки залишаючись окрасою нашого краю. Ми маємо пишатися і опікуватися архітектурними пам'ятками Полісся, під стінами яких закладалася і протікала наша історія.